Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо знімати для вас кату. Це ката ка е триста п'ятдесят чотири, моделечка, зборка двадцять четвертого року. Відкриємо капотик, одразу покажу вам, який там двигун, бо багато було запитань у наших підписників саме по двигуну. Значить, дивимось. Ух, табличку так затерто, краще з тієї сторони. Так. Двигун чотири ел те двадцять два ве те. Це хто не знав, двигун на чотири циліндра. Раз, два, три, чотири. Ось там в глибині табличка. А, значить, двигун давайте будемо читати. двадцять п'ять і сім кіловат видає, тобто тридцять п'ять коней, чотирьохциліндровий. Це мотор е, Ловола. Ловола триста п'ятдесят четвертого. Це не той самий, що стоїть на Д Т З, тому що багато було порівнянь. Да, такий самий двигун чотири ел те двадцять два ве те стоїть на Д Т З, але на Д Т З трьохциліндрова система, тут чотири циліндри. Е, також ще дуже великий плюс цих тракторів – це те, що вони йдуть з тридцять п'ятої моделі навіть вже з компресором. І у вас є е, можливість повноцінно і там скачувати, скажімо, шини для роботи в полі, обдувати радіатор і так далі. Е, радіатор тут розташований, має переднє розташування, дуже великий, з примусовим обдувом, тобто з вентиляторами. На передній частині ще ось стоїть генератор, два насоси і електростартер. Тут у нас йде, йде розширювальний бачок, це розширювальний бачок на ГУР е, і передні гідровиходи. Це дуже великий ще плюс цих тракторів. Е, чому їх полюбляють комунальщики, тому що якщо передню лопату монтувати, додатково нічого дороблювати не треба. У вас вже готове рішення по передньому гідровиходу. Е, по резині. Резина тут стоїть широка, це шість і п'ять шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири. Задні довантажувачі по тридцять кілограмів на колесо і в середньому у нас виходить по дванадцять кілограмів, чотири, чотири, вісім штучок по дванадцять ще. Передній редукторний міст у нас тридцять п'ятий, непоганий звичайний міст з гідропідсилювачем керма, як я вже і казав. В кабіні рівна підлога, заливний бачок у нас сорок п'ять літрів під підлогою знаходиться. Кабіну зараз покажу. Значить, трактор реверсивний, має чотири передачі, бокова куліса, повишені, поніжені передачі, плюс також має реверс. Це у нас е, під реверс дві швидкості валовідбору. Е, і на цих моделях стоїть кондиціонер. Тобто ось виставляєте швидкість, на якій обертається, плюс кондиціонування і виставляєте робочу температуру. Також є магнітола. Підсвітка салону, ну так, в принципі, понятно, що є.
По задній частині. Задня частина трактора у нас має розширювальний бачок гідравліки. То бачок був запускати на компресор, це у нас на гідравліку. Тобто ви можете використовувати з причепом, їздити, класно, розширювальний бачок вже працює. Два гідровиходи ще ззаду, два спереду, нагадую. Два причепних механізма, два окремих гідроциліндра, які підіймають у вас сумарно тонну двісті по навісній системі. Тракторець непоганий, має повністю все обладнання, яке потрібно для роботи. Дві швидкості валовідбору, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Задні чулки і сама коробка, в принципі, йде від сорокових тракторів, тобто з запасом потужності. На сьогоднішній день цей тракторець вартує чотириста двадцять тисяч гривень. Доставка безкоштовна в будь-яку точку України без передоплати. Один рік офіційної гарантії з заводу. І в чому ще плюс цих тракторів, вони одразу приїжджають до вас з документами, з реєстраційними. Повністю одразу водій привіз, ви трактор перевірили і поїхали на наступний день, поставили його на облік. З вами була компанія «Мотор». Якщо хочете замовити техніку ката, набирайте номер, який бачите у себе на екрані, або зробіть заявочку на нашому сайті. Пока-пока, чекаємо ваших дзвінків.